У нас такий собі вечір. Уже от бабахали в нас. А ви як там? Сподіваюся, що у вас хоч все добре. Бо я вже, знаєте, вже зі своїми зідзвонилася, уже всіх болить голова. Вже вони п'ють таблетки. Ну, мене нічого не болить, знаєте, так. Пробахкало, то да, мені було не, не по собі. А потім якось так раз і все. Я заспокоїлася швидко. Ні одної таблетки не пила і не п'ю. А раніше, це якби, да, після оцих всіх, як їх так назвати, все, я б уже там би і таблеток напилася повно, вже б тиск би міряла. То зараз якось, дякувати Богу, швидко, швидко приходжу в себе. Ну, звичайно, кипішнула, коли ти ще не тільки чуєш, а ще й бачиш. Ну, то, ну, самі розумієте. Самі розумієте, що воно таке. Води випила, правда, багато. За три години цілу літру води випила холодної з холодильника. Як оце потім не кашляти? Теплої води не можу напитися. Так, коментарі. Добрий вечір, Яна, это ужин? А що ви їли ще в течение дня? А, те, що я показувала, то не ужин, то обід. Ужин у мене буде зараз. Зараз запишу відео, зараз двадцять два нуль сім, а потім буде ужин. Бо, бо не до ужина було. Ото таке. Що я їла? Крильця ото їла, каву пила. Я вже й не пам'ятаю. Я вже й забула, господи. Хіба тут його запомниш? Так, Яночка, ти худієш не по дням, а по часам, ти мой мотиватор. Ну, намагаюся, я ж намагаюся їсти, знаєте як. Щоб було корисно і правильно. Щиро вам дякую. Так, Віталіна, ви супер, дякую вам. І я вам щиро-щиро дякую. Так, Валентина, панцикор теж приймаю років чотири по рекомендації лікаря. Приблизно раз в півроку. Дуже допомагає від судом. Так, я ж кажу, нам з чоловіком допомогло це, ну, реально допомогло. Ваші відео дуже повчальні, дякую. П'ять сердечок. І я вам дуже щиро дякую. <clears throat> Так, Юлія, три сердечка. Щиро дякую за підтримку, щиро дякую. Так, Яночка, я теж так їла, а потім як зірвалася на хліб, що не могла від нього відірватися. Зараз їм трішки хліба і картоплю теж. Ну, що, що мені казати? Казати я нічого не можу. Бо, ну що казати, мені також хотілося, ну, початок був, звичайно, був важкий. Чому я сідала і разів більше їсти, більше їла білкових продуктів, і сиру кисломолочного, все їла. Щоб отож втриматися, щоб не спокуситися на що-небудь, розумієте? Бо взагалі, взагалі хліб я дуже люблю. Ну, навіть не сам хліб, а оці свіжоспечені багети з пекарні, коли ти тільки біля пекарні проходиш, вже, да, голова паморочиться. А ще як його береш, він теплий, хрумкий такий, і ще зверху посипаний цим кунжутом. М-м. Це така смакота. Я поки додому йшла, вже інколи були по дорозі, могла відщипнути, да? Грязними немитими руками. Зараз і на те тяга пропала. Проходила мимо, запах почула, да, запах мені приємний, мені сподобався. А щоб зайти купити, не хочу зовсім. Так само, як і проходила мимо, де біляші продають. Ну, де смажать, там їх і продають. Запах класний, запах подобається. Сама собі кажу, йди купи один. Ти ж можеш собі дозволити вже на третьому місяці купити біляш. Не хочеться. Запах подобається, а не хочеться. Так що якось так, кожного своє. Дякую за коментар. Так, Валентина.
Дев'ять сердечок. Щиро, щиро дякую. Щиро дякую. Так, Свята пише: Яна, я вас замучаю. Ха. А можна крабові палички, ведь можна просто з овочним салатом. Ну, дивіться, за крабові палички. Крабові палички в основному, переважно, додають цукор. Розумієте? Є такі крабові палички, в яких немає цукру, але це велика рідкість. Якщо ви такі знайдете, можете їх сміло їсти. Якщо ті крабові палички з цукром, розумієте, їх краще буде вживати двічі на місяць. От двічі на місяць, скільки ви хочете. А там уже, як ви вирішите, так воно і буде. Там також на тих крабових паличках треба дивитися на калорійність. Крабові палички одні і інші, калорійність різна. Там може бути сімдесят калорій, да, на сто грам, там уже може бути сто двадцять калорій на сто грам. Ну, це я приблизно, да, кажу. Тому треба просто дивитися. А двічі в місяць можна їсти, скільки вам захочеться. Якось так. Я їх не їла. А якщо вони дійсно якісь класні, якісні, ну там, в принципі, я не знаю, чому. Я колись так дивилася, там і білку якось не особо на них пишуть. Хоча пишуть там фарш, фарш, риба, там тоді ж, по ідеї, білку должно бути багато. Я не пам'ятаю, якої я фірми дивилася, я дивлюся, там взагалі білку майже немає. Якийсь холостий продукт. Так що, якщо знайдете якісні, беріть. Склад тільки дивіться і беріть. Так, Віолета, підтримка. Дякую, Яночка, молодець, миру та добра. І шість сердечок, дві хлопушки. Щиро вам дякую, щиро дякую. Так, Люда, я згідна з кожним вашим словом. Ви мій мотиватор. Сердечки і сердечки ще й такі. Щиро вам дякую. Щиро дякую, дівчатка. Світлана, миру нам, чотири сердечка. Щиро дякую, Світлана, да. Миру дуже хочеться, миру, тишини і спокою. <clears throat> Бо вже все за... Надоїло, коротше. Так, доброго вечора. Яна, сирники ви коли випікаєте, зразу дістаєте з духовки? Бо в мене така висока була в формі, витягла і просто все відразу впало. У мене також вони, от, скажімо, да, форма, то прям така була висока шапочка. Я духовку виключила, вони там простояли, я не знаю, ще скількись хвилин, може десять. І потім я їх дістала, щоб вони вже ж пошвидше почали остивати, щоб уже ж їсти. Їсти вже хотілося. Тому так, вони трішечки осідають, ну нічого не зробиш. Головне, з форми їх не треба гарячими діставати, бо вони як гарячі були такі, знаєте, як, як холодець. А потім ви ж бачили, да, що хоч з ними роби, нічого не розпадається, все йде ідеально. Так що я ж кажу, з духовки одразу не доставала. Чуть-чуть чуточку побули і все, і дістала. Але я побачила, тільки духовку виключила, я вже дивлюся, що вони вже почали осідати. Нічого страшного. То, то таке. Таке також бувало, як на пательні готувала. Такі смажаться, такі височенькі, знаєте, також. Приймаєш, приймаєш їх, да, там на тарілку. І вони раз так все рівно зменшуються. Так, сирники зі стевією смакота. Дякую за ідею. До речі, оце бачила ще й в А Т Б ця стевія розсипна, да? Ну оця, що в пакеті. Порошкова. Бачила, вона там ще й на акції щось район ста гривень. Так вона також дорогувато стоїть. А це коли я купувала оцю на стевії згущенку, бачила і та стевія порошкова була на акції. Також, до речі, можна буде взяти і попробувати десь додати в отаку випічку. М- можливо, буде і, і нічого норм. Так, Анна, десять сердечок. Щиро вам, щиро дякую. Так, не можу прочитати. Мр... Але. Коротше, не буду, бо ще не так і прочитаю. Доброго дня, по якій системі ви худнете? Ольга пише, по її авторській. Це не моя авторська. Це зібране, знаєте, як з усього по каплі в кучу. Як кажуть, з миру по нитки. Це не моя авторська. Так, по якій системі? Нема системи. Система сама проста – їсти і худнути. Прибрати все непотрібне і худнути. І їсти тільки корисну їжу.
Так, Люда, дякую, що все наочно і без пафосу. Щиро вам дякую за підтримку. Так. Оксана, доброго дня, Яночка, ура! Я з вами з п'ятниці з одинадцятого нуль сьомого, мінус п'ять кілограм. Дякую. З одинадцятого нуль сьомого мінус п'ять кілограм. Я дивлюсь по фотографії, ви така худа. А сирники – це бомба, тільки забула крохмаль, трохи живенькі. А ще пекла рулет з, з висівками і фаршем. Круто. Багато вогників. Щиро вам дякую. Так а скільки ж тут пройшло? Два дні мінус п'ять кілограм? Чи вас, може, теж такі, як у мене ноги набрякали? Хоча на фото ви дуже-дуже струнка. Дуже прям. Так, а хто тут що пише ще? А, це ж ви пишете. Я розумію, що багато, але ж вода теж повинна якось виходити. Звичайно, повинно. Ну, слухайте, такі результати взагалі в шоці. Це ви з одинадцятого нуль сьомого, це ж сьомий місяць зараз. Це ви мене переплюнули? Це круто. У мене слів нема. Я, я навіть не знаю, що й сказати, чесно. Ви молодець велика. Ви просто велика молодець. Так, Єлена, Яна, добрий день. Скажіть, ви крильця запікали в грилі чи... В грилі ви довольні грилем? Я в електродуховці запікала. Не в аерогрилі. Я робила крилець багато, там більше кілограму. Тому, ну, мені не, не вигідно було ганяти ту грильку. Це б я її раза три ганяла б. Пергамент, крильця наклала в духовку на двісті п'ятдесят рубанула. Не знаю, скільки там, півгодини, мабуть, були, може, й того не було. У мене все швидко. А туди ні. А те, що довольна я той аерогрилю чи ні, не знаю. Пече та й пече, вона мені від духовки наче й не відрізняється. Бо в мене ж духовка то електрична, у нас, ну, в мене газу немає, електроплита стоїть. Так що не знаю. Що, щось сказати. Крильця в духовці, не в грилі. Так, ваша думка. Дякую вам за вашу працю. Два сердечка. Щиро вам дякую за коментар. Дівчата, взагалі всім дякую. Просто, просто дякую. Так, молодець. Три сердечка. Щиро вам дякую. Так, Неля, Яна, дякую за мотивацію. Худну з вами. Два дні. Мінус два з половиною кілограми. Що це таке? Скоро, я ж кажу, мене скоро всі переплюнуть. Ні, правда, я дуже, я дуже рада такі коментарі читати. Ну, я не знаю, я ж кажу, я вже говорила, це бальзам на душу. Чесно. Ви якби знали, що в мене всередині твориться. Його просто словами не передати, наскільки мені взагалі я кайфую, коли я читаю такі коментарі. Взагалі, всі коментарі, всі ці добрі, знаєте, ну, нормальні. Не такі, що там намагаються якось спровокувати, десь мене під, підколоти там. Блін, круто, два з половиною. Я вас вітаю. Просто вітаю. Якщо людина хоче і робить, то результат буде завжди. Вірите? Щиро дякую. Щиро дякую. Ой, дуже приємно, дуже. Знаєте, як читаю коментарі і знову його перечитую. Я вас вітаю. Всього вам самого найкращого. Все вийде. Худніть далі, здоровійте, і буде у вас все круто. Я ж кажу, я вже навіть оці, да? От що було, да, спочатку, да, я, ну, я ж також людина, ну, якось злякалася так. Але й швидко раз і ось навіть сіла. Сіла читати коментарі. А раніше все я все, вже таблеток напилася, вже лежала, вже все. Толку, толку з мене б не було. Так.
Яночка, ви по количеству відео в день займай... <laughs> займете перше місце в Ютубі. Та ну це я так, знаєте, ну, поки там якісь є питання, поки кому це цікаво. А далі я буду так уже знімати, чисто показати свій результат і все. Тому якось так. Щиро вам дякую за коментар. Так, смачного вам. Щиро вам дякую. Так. Світлана, дякую, чотири сердечка. Щиро, щиро дякую. Це Світлана дев'ятнадцять шістдесят. У вас навіть уже значок появився. Ну, я не знаю. Ну, видно чи не видно буде. Мабуть, і не видно. А он, бачите, фіолетовий значок. Ото хто саме найбільше коментарів пише, потім з часом воно з'являється. Ото такий конвертик. Так, щиро дякую. Так, Юля, Яна, вітаю і смачного. Щиро, щиро вам дякую. Так, Світлана, також ця Світлана, що перед цим була. Світлана дев'ятнадцять шістдесят. Дякую за відео, ням-ням. Щиро, щиро дякую вам. Юні перукарі. Яна, смачного вам. Щиро дякую, щиро дякую. Віктус Попович. Отак. І три сердечка. Щиро, щиро дякую. Так, Ніна пише, якщо болить голова, то додайте в їжу більше солі, то не вистачає електролітів. Я таке колись також чула, що може бути, коли е, ми починаємо, да, там змінили харчування, з нас сходить водичка, в когось вона повільно сходить, в когось вона швидко. І буває, що ще й через це може, знаєте, таке, такий стан бути, ну, такий. То я пам'ятаю, колись сказали, що треба такі оця, як вода, там поляна квасова, або навіть можна трішки в любу воду, трішки додати гімалайської солі. Ну, я не знаю, наскільки це, знаєте, воно буде вірним чи не буде насчет солі. Але я чула не один раз, що цю водичку попивали, і стан покращувався. Але в мене пройшло взагалі ідеально. Так. Щиро дякую за коментар. За вашим рецептом млинці не вийшли. На сто грам молока мені потрібно дві ложки крохмалю, щоб було схоже на млинці. Інакше просто солодкий водяний омлет. Можливо, тому що у нас крохмаль не такий, як в Україні. Але навіть той омлет дуже смачний, і я буду його робити. Дякую. А що ж то у вас такий за крохмал, цікаво? Якщо почуєте, напишіть, просто цікаво. Бачите, ще різниця є. Да, де що і як купувати. Щиро вам дякую. Так. Я в захваті від вас. Ви мене надихнули. П'ять сердечок. Щиро вам дякую. Хелен Хоц. вісімнадцять вісімдесят три. Якщо я правильно прочитала. Так, щиро дякую вам. Так, Харків вітає. Полтава вас вітає. Робила кульки з кабачків і фаршу. Та забула їх віджати. Випікала у формі. Вийшла дуже смачна запіканка. Отож я через те їх віджимала, бо боялася, що воно в мене отак розпливеться. Так, випікала у формі, вийшла дуже смачна запіканка. Ідея з сирниками теж сподобалася. Вони на черзі. Дякую за відео. Тихої, мирної ночі всім нам. Так, дякую за коментар. Тихої і дня, і ночі, і вечора, бо бачите, на дворі ще ж видно було. Все летіло. Летіло через мене. Все не тільки було чути, але й видно.
Так, щиро дякую. Так, юні перукарі. Яна, новий шустрик. А коли вагу нормалізуєте, що буде? Не знаю, не думала. Як, вроді би і думала там, якщо десь до ста дійду, як я там буду робити, да? А якщо ниже ще там ста, не знаю. Не знаю поки що. Може, вона йтиме та зупиниться. Поки що я ще не знаю, що буде, розумієте? Це якби я там вже схудла, да, там та рік пройшов, може б я вже якось там могла б там розказати про це більше. А так ні. А так ні. Все, що буду, да, все, що буде відбуватися, я буду тут показувати. Ну, якщо буде все добре, да, бо всі ми зараз знаємо, боже, жаркувато. Всі ми зараз знаємо, що сьогодні ми є, а завтра хто ж його знав, все. Все як Богу угодно буде. Так, вас послухала і в самої включилась п'ята швидкість. Дякую сердечно, три сердечка. І я вам щиро дякую за підтримку і за коментарі. Так. Вашому харчуванню тільки чотири продукта. М'ясо, інколи риба, кабачки, капуста, обезжирена сметана, сир і все. А млинці, а заливне. Ну, ще й посуду не помила. Кісточки з курки, що їла. А заливне з ряженки з кефіру. Ви що таке пропустили? І все. Не все. Я на такому харчуванні витримала три дні, а потім почала красти фрукти, шоколад і лаваш. Ну, значить, десь щось ви не доїдали, якщо вас потягло. Бо мене спочатку також тягло. Чому я їла, більше їла, більше, частіше їла? Бо тягло. Не так воно все просто і в мене було. Дякую за коментар. Так, Наталя. Так. Юлія, проблема одна. Домашні смітають все мною наготовлене. Тільки те й роблю, що готую. Щиро вам дякую за коментар. Ніна. Сім сердечок. Щиро, щиро дякую. І ще Ніна пише, тільки це вже інша Ніна. П'ять сердечок. Щиро дякую, дівчатка. Світлана, дев'ятнадцять шістдесят. Дякую. Три сердечка. Щиро, щиро вам дякую. Так, вау, головне, щоб сили були. Сили є, повірте. Сил повно. До першого травня і зараз. Небо і земля. А головне, що навіть да, від нервів, коли отак раз занервував, швидко заспокоююся, без заспокійливих, без ніяких таблеток і нічого ніде не болить. Он, я ж кажу, сьогодні зізвонилася, вже всі таблетки п'ють, усіх болить голова. А в мене норм. Дякую вам за коментар. П С С П сім. Так, Ірина, Яночка, дякую за відповідь. Сьогодні перший день. Спробую. Пробуйте, все вийде. Вірте в себе. Вірте в себе, і вас усе вийде. Так, все, вроді би перечитала. Щас обновлю стрічку. Може ще, наче все перечитала, бо бува так, що. Яна, ви мене розсмішили на рахунок, хто потягне. А, це там, де я розповідала, що не дай Бог зі мною щось трапиться. Хто мене з квартири витягне до лікарні тягти? Ну хто? По сусідству у мене майже одні пенсіонери. Ну хто? У вісімдесят чотири роки вряд ли вони мене піднімуть. Розумієте? Тому якось так, тому треба щось думати. Ха. Щиро вам дякую за коментар. Так, все наче перечитала. Бо це ось коментар, що це у вас ужин, що ви ще їли в течение дня? Та ну я ж кажу, я можу їсти, мене день на день не приходиться. День на день не приходиться. Я ще і каву пила, я можу піти і огірок достати, просто з'їсти. Якось так, розумієте? Кожен день все по-різному. Я так, відчуваю, що мені там їсти хочеться. Іду, беру, їм. Відчуваю, що таке, знаєте як, їсти ні, а от перекусить би да. Пішла щось, гризнула з холодильника, і все. І хожу далі собі. Я ж не заморачуюся перекусами там, неважливо, неважливо. Саме головне, що їсти і худнути, все, ніяких ні інтервалів, ніде нічого. Перекусу, перекусувати можна, перекусуйте скільки завгодно. Аби бути ситим і щасливим, і здоровим. Все, наче перечитала. Всім тихої ночі, дня, ранку, обіду, вечора, хто коли подивиться.
Фух. Все, худнемо.